Запальна латиноамериканська музика запрошує черкасців на площу. Тут просто неба кожен бажаючий може повчитися танцювати сальсу, бачату та регетон.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Безкоштовні майстер-класи організували керівники філіалу однієї з київської школи танцю. Так вони вирішили відсвяткувати Міжнародний день танцю.
Мы хотим этим мероприятием показать, что люди могут найти интересное э, занятие, времяпровождение, э, в отличие от компьютера, телевизора или ночных клубов. Также мы выступаем за то, чтобы люди проводили время активно и без э, алкоголя и сигарет.
Навчитися латиноамериканським танцям може кожен, переконана дівчина. На площі у світ латиноамериканського карнавалу поринули близько півсотні черкасців. Серед них не лише дівчата, а й чоловіки та діти. Інші ж через сором'язливість просто милуються вправними па та аплодують. Окрім майстер-класів, на відвідувачів свята чекала ще й справжня танцювальна вечірка у стилі сальса. Організатори пообіцяли, подібний захід буде регулярним. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.